На Прикарпатті, на межі міста Надвірна та села Пнів, височить величний, але скорботний свідок минулих епох – Пнівський замок. Його кам'яні руїни – це не просто залишки фортеці, а скарбниця багатовікової історії, оповитої густим туманом легенд. Історія його розпочалася у другій половині шістнадцятого століття. Збудований могутнім родом Куропатвів, замок був справжнім оборонним форпостом. Його п'ятикутний силует, масивні півтораметрові стіни та п'ять наріжних веж несли службу, охороняючи важливий торговий шлях, що пролягав просто до Карпат. Він витримав облогу козаків Семена Височана у тисяча шістсот сорок восьмому році та навіть натиск турецьких військ. Стійкий та неприступний, він став символом могутності своїх власників. Проте ця могутність мала свою ціну. За історичними фактами ховаються страшні легенди. Кажуть, Куропатви були не тільки багатими, але й надзвичайно жорстокими. Одна з легенд розповідає про прокляття. Жорстокий пан відмовився заплатити старому майстру за зведення вежі. Ображений муляр прокляв увесь рід та їхні скарби, сказавши, що золото провалиться під землю. Досі подейкують, що під руїнами замку захований величезний скарб, але він зачарований, і його охороняє невпокоєний дух останнього господаря. Та найтрагічніша історія пов'язана з коханням. Донька Куропатви, прекрасна панночка, покохала простого опришка. Розгніваний батько вдався до найстрашнішої кари. Дівчину замурували живцем у найвищій вежі. Відтоді, у місячні ночі, руїнами Пнівського замку блукає її привид – Біла пані. Вона шукає свого коханого і вічно стогне у вітрі, нагадуючи про те, що не лише час, а й людська жорстокість здатні перетворити велич на руїни. Пнівський замок – це місце, де історія і містика сплелися навіки.